Доброго, доброго, доброго дня, друзі! Одразу вечора. Сьогодні з вами буду я замість Едіка. Ну чому замість? Я замість себе. Іванка. І сьогодні я вам покажу, як правильно монтувати крапельну стрічку. Едік тут працював мотоблоком і він її зняв. А тепер я маю все на свої місця попідключати. Тому дивіться, не переключайтесь, буде дуже весело. Ось вона лежить у нас така, вся розтрьопана, потрьопана. А я маю, о, тут декілька рядочків Едічок вже попідключав. А все решту буду підключати я. Сьогодні я. Я їхала велосипедом, щоб це все зробити. Так що не переключайтесь. Зробила одного рядка, одного, але скажу вам по часу, то так довго йде. Дуже довго, дуже довго натягати один рядок. І якщо то робив Едік, я там збирала малину і кричала до нього: Едік, швидше роби, що ти там мошкаєшся? А тепер кажу: Едік, вибач мені. Приношу свої вибачення, бо якщо робити самі, то так само, дуже йде багато часу. Здається, що так швидко взяв ту ленту і побіг за нею. Ні, щоб її гарненько, рівненько, щоб не перекручена і щоб максимально близько до рядка, то йде дуже довго. Але нічого, я справляюсь. Я можу з чим хоч справитися, якщо я хочу. Скажу, що будемо вже скоро стартувати. Сезон буде починатися. І буде дуже цікаво, дуже в сьогоднішніх обставинах, як ми виживаємо, як ми даємо раду, як ми ці всі труднощі будемо преодолівати, як то по-українськи, переборювати ці труднощі. Все, дивіться, стежте. Другий рядок. Так, доверх, вверх. Ой. Це як, друзі, називається? Я інженер? Інженерія? Ну, правда, не генна інженерія. Але ж інженер, да? Все підключаю. Чи хто я там є? Бачу, що в цьому сезоні я буду і інженер, і механік, і директор, і бухгалтер, і все на світі. З реаліями сьогоднішніми.
І шофером ще буду на двохколісному транспорту. Друзі, скажу вам таку річ. Не скажеш, що то важко. Треба, щоб ви бачили. Ну, я вже населила, запхала і отако відкрутила, розумієте? Не скажу, що важко, але то марудно. То марудно і забирає час. І треба, щоб лента була крапелькою обов'язково, крапельками до верху. А малинка вже наша от-от-от на підході. Так, прокладаємо її максимально, максимально під рядок, максимально близько. Одразу ще, якщо виступає якесь зілля зверху, ми його удаляємо. І на, як то, інородне тіло, як кажуть лікарі. Так. І продовжуємо так собі марудно, але зробити потрібно, бо то дуже потрібна річ, тому що я зроблю це все, прокладу і включу воду, нехай поливається. Прокладаю, прокладаю, і тут така красуня. Полана. Люди милі. І теж велика, дуже велика. Все, вже нема. Знаєте що, пішла, взяла рукавиці, переділася другі штани, а то видягнулася штани гарні. Але побачила, що безполезно. <laughs> Ви все одно їх не бачите. <laughs> Так що треба передіватися в робочий одяг і в йо. І до пшоду, як кажуть в Польщі, і до переду. Я так подумала, люди, можете мене наймати, монтувати крапельне зрошення. Якщо в кого немає як, або дружина не вміє, то кличте мене, Едікову Іванку, вона вам все <laughs> змонтує. Але оплата має бути праці достойна. Не символічна, а достойна. Я прийняла рішення. Я беру, ну я трошки помилилася. Я взяла не ту стрічку, під'єднала. Тому я мала під'єднати ту, а під'єднала ту. То що роблю? Беру, забираю її, стягую. Тяну, вона так гарно тянеться. Бо якщо тако йти кожен раз, перевертатись, то буде дуже довго. Хоча, не знаю, може, то по часу все вийде на одне і те ж. Ну нічого. Работаємо, работаємо, работаємо. Ручки самі, бачите, бігають, якщо вони в рукавицях, надійно захищені. І на дощ показує.
Ой. Все. Поїхали. Їдемо далі. Здається, стрічку розтягнути. Що ж то є? Я собі так думала. Доки це я сама не робила. Друзі, що за погода? Холодна. Де ж то та африканська жара обіцяна? Але ні, краще б її не було, бо так здається, як жара, то теж дуже, дуже важко її перенести. Йду, взяла тару, чому й дане, йду збирати малину. Хочу похвастатися, що малини буде. Сьогодні буде багато малини, багато. Багато гілки прямо гнуться від тої красоти. Подивіться. Просто камера, можливо, величини тої ягодки не, ну, не передає, так якби я хотіла вам показати, продемонструвати. Така, така велика, велика, велика ягода. Червона. Я думаю, що буде десь кілограмів десять-п'ятнадцять. Від десяти до п'ятнадцяти. Побачимо. Все потім вам покажу. Дивіться, як вона лежить, вся полягла. Така красота. Неописуємо. Я як піднімаю ті грона, а там таке все круте висить. Ох. Люблю цю справу, люблю збирати. Навірно, я люблю вирощувати малину, мати справу з малиною. Є ще полуничка. Ще полуничку буду сьогодні збирати. Це щось неймовірне. Така гарна, гарна такими крапочками. Друзі, я ночую на дачі, гарно попрацювала сьогодні. На годиннику двадцять три чотирнадцять і я йду відпочивати. І вам кажу всім на добраніч, па-па!
The next day.
Друзі, це малина, чотирнадцять кілограмів велосипед і під'їжджає машина.
Ну що, глядачі, дивіться, як Іваночка справилась, я пишаюся нею таке зробити. Взагалі, молодець, молодець, дякую тобі. Що я ще хотів сказати? По ціні, по ціні малини в нас малина свіжий ринок, сто шістдесят гривень за кілограм, і беруть, шукають малину. В нас об'єми невеликі, як ви чули, там десь приблизно до п'ятнадцяти кілограмів, то продається легенько. Ціна сто шістдесят гривень, малини на ринку немає.
Е, по тому, щоб у вас теж була така сама малина, щоб ви собі не купляли, якщо ви думаєте, як так в них є, в нас нема, то хочу вам сказати, що дивіться, найперше, вам, на нас, ви як посадите малину, ну, якщо у вас її нема, вам треба її посадити, саджанці можете в нас замовити, які сорти, проконсультуватись, переходьте в наш телеграм-канал або пишіть мені на вайбер, контакти будуть в описі цього відео, але не дзвоніть, а пишіть. Запропонуємо сорти, відправимо вам, ви посадите. Е- на наступну весну і літо вам треба буде їх поливати, якщо ви хочете мати стабільний урожай. Відправимо вам крапельну стрічку, вам треба їх е, підживлювати, е, ці сорти, ці рослини. Підживлювати треба різними добривами. Ну, є в нас в телеграм-каналі, теж переходьте, дивіться. Наприклад, ось таке добриво Яра Тера Кальциніт, ми продаємо його від ста грам, можу навіть нафасувати вам і відправити. А так воно продається великими мішками. Замовляєте, я вам відправляю. На що воно впливає? Воно впливає на те, щоб краще переносили посуху добрива, для того, щоб кістянка збірна не розтріскувалася, для того, щоб, якщо у вас не малина, а якісь там інші там плоди, щоб теж, щоб все, що ви вирощуєте, щоб воно мало товарний вигляд, щоб воно не було просто є і якесь негарне там чи ще щось, а щоб воно було таке потужне, гарне, привабливе на вигляд. Для цього воно потрібне, але його потрібно чередувати на різних етапах росту і розвитку з різними добривами. Наприклад, або з таким, є воно в нас теж в наявності, так само відправляю, або з таким. Переходьте в наш телеграм-канал, щоб вам не купляти великі мішки, якщо у вас маленькі там посадки, кілька корчиків, воно вам дешево обійдеться, можна сказати, копійки, але результат буде. Так що так, на зв'язку, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, на наш ютуб канал. Будь ласка, підтримайте Іванку лайком, вона так старалася. Поставте багато, по два, по три лайки ставте з одного аккаунта, <laughs> з одного, під одним відео, по два, по три лайкосики ставте. Пишіть коментарики, буде нам дуже цікаво почитати. Все, дякуємо за перегляд. Далі буде тільки цікавіше. Всі фішки малинового бізнесу на цьому каналі і не тільки малинового.